Усім доброго і мирного часу. Ось нарешті дійшли руки, щоб зробити цей повербанк. Бо як-не-як якась робота є, сім'я, деколи треба їсти ще й спати. Дякую своїй дружині, що не дасть з голоду померти, все-таки годує. Я тою головою не тільки думаю, а ще деколи в неї їм. Навіть не їм, а жеру. Ну, таке, не будемо говорити про мої державні справи, а покажу, з чого я буду робити цей повербанк. Ось ті самі одноразки, ті електронні сигарети, кольорові, як олівці чи фломастери. Всі їх перебрав, повитягував акумулятори. Ось. Найбільші, до речі, найбільші там, де 2000, на 2000 тяг розраховані, там акумулятор 1200. Де вже 1500, там 850 мА. Ось ці найбільші йдуть 1200. Ось їх вже так попаяв трошки, що зміг, що було часу. Так, слідуючі йдуть по величині ось такі чорні, тут 1100 мА. І найменші, це ось у цих вже багато разок. Вони вже навіть заряджаються, там є ось Type-C порти. Їх можна заряджати. Але акумулятори там найменші. Ось так повитягував такі от манюньки. Стоять там. Оці 850, ті, що на 1500 тяг йдуть. А тут 1100, він менше, ніж 1200. Тобто, чим далі випускають, тим менші акумулятори туди ставлять. Тобто, найкраще це з 2000. Для павербанку знайшов у себе ось таку коробочку з якихось цукерок. Вже вона не першої свіжості. Але мені сподобалось тим, що якраз підходить для акумуляторів і прозора сама по собі, що мені і подобається. Ось так вони гарно стають. Тако кришечка закривається. Ой, впали, ну нічого. І ось так планую зробити в цій коробочці цей повербанк. Так, плати ось такі. Зараз їх достати дуже складно. Дякую Вітьку, моєму другу товаришу з Києва, що все ж таки прислав оцю плату з тим екранчиком, з таблом. Цікаво буде подивитися, як воно буде показувати. Ну, оце ще на майбутнє або на ці менші акумулятори зроблю, поставлю. Ось цій коробочці зробив такий отвір для плати, просверлив 4 отвори і канцелярським ножем все це різав, поки не відломилось. Збоку також просверлив отвір, щоб можна було нажати ось цю кнопочку для включення екрану.
Получилося ось так. Навіть я б сказав, ювелірна робота. Плата зайшла досить плотно і не випадає. Ну, дійсно ювелірна робота. Аж сам собі інколи дивуюсь. Все чітко, навіть без клею, без нічого тримається. Ну і ще заклею чи суперклеєм, чи термоклеєм, щоб було вже надійно. Ось так виглядає зблизька. Тут кнопочка, достати можна. Ну, але ще щось придумаю, щоб було простіше нажимати. Так, ця сама коробочка з цією гарною платкою. Ось так змотав самі акумулятори. Така важкенька получилася, скажу. Ось. І планую сюди поставити. Гарно воно заходить. Ось так. Далі мінус, це все мінус. Буде на B мінус. Ось там контакт. А плюс весь з цієї сторони ось такий червоний. Тобто нам потрібно весь мінус, оцей загальний, припаяти до B мінус на платі. Ось тут вказано, не знаю, чи камера покаже. Є, так, ось. А B плюс B, батарея. Сюди. Все просто. Ну, планую ось так поставимо. Плюс знизу буде коротенький дріт до цього B плюс. Тобто видно там B плюс, так, ось. І мінус сюди. Ну, щоб економити дротики, щоб менше вони там валялися і назбирувалися. Знайшов кусок ось такого пластику, то з такого чохла чи коробочки, де зберігалися оці ножі. Планую тут світлодіоди розмістити. Так, щоб воно зручно ще трималося в самій коробочці. Ну, оскільки на цій пластмасі є такий рисунок, не треба розмічати, якраз от посверлив дирочки, якраз для світлодіода. Гарно заходить. Оп. Тримається. Щось мені показалось, що треба обклеїти це все таким блискучим матеріалом, щоб більше світло віддавало. І з термопокривала. Ну, ось так приблизно світлодіодики. Мало би світити непогано. Ще проклеїв micro USB і Type-C порти, щоб часом не виломили. Бо знаю, є такі випадки. Так, ось з цієї сторони також зафіксував. Так, щоб надійно було. Але обережно, щоб не затекло всередину, бо потім буде халепа. Ну, якось так залив плату, приклеїв. Ну, так максимально, щоб було акуратно. З суперклеєм важко працювати, але то краще, ніж термоклей. Термоклей може текти, від плати нагріватися і потекти, а так Більш-менш акуратніше і красивіше, надійніше. Ось сверлив під вимикач. І пластмаска така тоненька, що виломав. Вже грубшим сверлом сверлив і розломалося. Знов треба щось хімічити. Ось таке вирішення. Знайшов якусь пластикову картку, вирізав і ще оригінальності додавалось. Вон якісь номера телефонні. Ну, тепер точно не підроблять. <laughs> Як планую, приблизно ось так. Ця платка з світлодіодами, внизу тут же резистори стоять в термоусадці. І під'єднати прямо до вимикача. Тобто плюс зразу сюди і на світлодіоди. Мінус також піде сюди, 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 сюди і до вимикача. І так майже все готово. Ось зібрав докупи, що можна, поприклеїв, зафіксував. Ось тут по кутках поклеїв, содою присипав. Суперклей і сода. Дротики всі сховані максимально, щоб не мішали. В разі чого появляться ще акумулятори, то можна ще додати тут один і тут ще в два ряди. Загальна 15 см загальна довжина. Порівняти з цим на 30 тисяч мА, то цей більший, 16,5, цей менший. Але по висоті цей трошки вищий. Тобто, вийде з ладу якийсь акумулятор, легко відпаяти, поміняти. Ну, такими штучками поприпаював, щоб було зручно, легко замінити. Ось так запакував, підложив, щоб нічого не валялось і щоб легенько було. Підложив якийсь такий, не знаю, як цей матеріал називається, пінопласт, не пінопласт, поролон, не поролон, ну якесь таке м'ягеньке і пружне. І водостійке. Ну, закриваємо кришечку. Ось тут кнопочка, щоб активувати екранчик. Але дуже вона низько посаджена. Ну, тобто через корпус її важко нажимати, хіба що тільки якоюсь паличкою. Ну, то зробив шарик, чи якусь шайбочку з фольги. Якраз війшло в той отвір, зверху скотчем заклею і можна буде легко нажимати. Ось так причепив цю кнопочку, цю шайбочку. Все скотчем зафіксував, щоб вона не випадала, щоб все трималося купи. І зручно нажимається. Чути, так? Коли нажму і тримаю, тоді загоряється саме табло. Так, коли ми вимикач в одну сторону включаємо, загоряється 7 ярких світлодіодів, які світять в стелю, або можна ставити якось так, світити будь-куди. Ну, внизу вага, він не перекинеться, досить стійкий такий під своєю вагою. Ось, світиться гарно ярко.
Так, середнє положення виключаємо. І ще одне положення включається чергове освітлення чи аварійне, щоб знати, де шукати сам повербанк. В темноті його буде добре видно знайти. Один світлодіод, він ці батарейки буде розряджати, напевно, рік, а може й більше. Ну, ось такий красунчик получився. Хоча я би брав вже інший корпус. Занадто тоненькі тут стінки і важко працювати. Якісь би твердіші були. То, що він прозорий, це добре, але надто тонкі стінки. Тут ж видно, викришилися навіть кути. Ну, але то таке. Як зробив, так зробив. Так, що у нас з таблом робиться? Перевертаємо, нажимаємо. Все гарно працює. Видно. Так, 66%. Акумулятори. 19 акумуляторів, 19 баночок. Кожна із них 1200 мА. Разом це буде 22 800. Ну, непоганий такий. Появляться ще акумулятори, ще допаяємо, додаємо, місце є, місце хватає. Ну що, прийшов час перевірити. І так, втикаємо Type-C на зарядочку. Так, бачимо, зарядка іде. Тепер перевірю, чи віддає цей повербанк зарядку на телефон. Так, бачимо, телефон підключений. Втикаємо USB. Так, що там зарядочка пішла? Пішла. А ну на слідуючий USB. Тримай. Так. Іде? Іде. Тобто все працює. Перевірив мікро USB, Type-C, все працює. Тобто нічого складного немає. Головне захотіти, ну і мати з чого зробити. А головне це бажання. Тепер огляд як в елітних каналах. Покрутим свій виріб. От красавчик який, а? Та-да-да-дам.
Ну що, ось получився такий подарунковий повербанк. Тепер не соромно комусь і подарувати. Зараз перевіримо ще, скільки він і як заряджає. Так, порівняно з фабричними, заводськими. Ну, цей по довжині довший, а ці майже, ну не майже, трошки цей довший, а от по товщині цей буде трошки грубший. Ну, ось так. Але жоден з тих не має ні ліхтариків, єдине тільки табло, то що світиться, і все. Ну от. Цього то взагалі тільки світодіодики там моргають. Де вона там? Ну, видно. О, там щось світиться ледь-ледь. І так, під'єднав цей саморобний самопальний повербанк, показує 100%. На цьому телефоні зараз 60%. Ну, подивимося, який буде результат. І так, телефон зарядився на 80%. А наскільки просів повербанк? На 4%. Ну, 96 зараз показує, 4, тобто віддав. Ну, непогано. І так, скільки мені обійшовся цей повербанк? Ну, візьмемо акумулятори безкоштовно, це зі сміття. Коробочка також безкоштовно. Сама плата зарядки зараз в районі 200-250 гривень. Вимикач, світлодіоди, ну гривень 300. Ну, це все рівно не купувати новий і з такою ємкістю акумуляторів.